Сьогодні детально роздивимось виносний газовий пальник з підігрівом палива Campingmoon XD-1, який, незважаючи на гарний задум виробника і відмінну якість виконання, на жаль, розчарує більшість тих, хто планував стати його власником. Отже, з того, що я побачив, за задумом виробника це мав би бути потужний виносний газовий пальник, стійкий до великих навантажень, тобто груповий газовий пальник розрахований на великий посуд, який завдяки наявності трубки підігріву палива міг би працювати за ширшого діапазону температурних умов. Бо трубка підігріву палива дозволяє живитись пальникові рідким газом, тобто працювати з перевернутим балоном, а це в свою чергу знімає відповідальність за випаровування газу з балону і переносить її на пальник, що для користувача є дуже вигідним, бо якщо ви не вгадали з газом в холодну пору року, то пальник так чи інакше можна змусити з ним працювати, звісно, до певної межі. І з точки зору втілення свого прагнення, виробник насправді досяг певних успіхів, але, на жаль, допустився кількох помилок, які можуть сильно охолодити ваше бажання стати власником цього пальника. Водночас я почну з переваг, щоб найцікавіше лишити на останок. Отже, щодо витривалості конструкції, вона відмінна. Я на цей пальник ставив каністру з 20 літрами води, і якогось натяку на деформацію навіть не було. Звісно, ніхто не буде ставити на цей пальник таку вагу, але задля перевірки то варто було зробити. І незважаючи на таку шалену витривалість, цей пальник пакується до відносно компактного розміру і поміщається в невеликий пластиковий кейс, яким він і комплектується. І хоча головною задачею такого пальника є великий посуд, насправді його опори для посуду розраховані навіть на невеликі банячки, бо внутрішній радіус цих опор складає десь всього 2 см. Відповідно, якщо ви навіть захочете на цьому пальнику приготувати каву в невеликій турці, вам вдасться це зробити. Але зважайте на те, що комфорка цього пальника є дуже великою, і тому велика частина тепла буде йти повз вашу турку де-не-де. Водночас, якщо ми говоримо про приготування їжі на велику групу, то велика комфорка нам стає перевагою, оскільки в тонкостінному посуді, з яким зазвичай ходять туристи, вона дозволяє рівномірніше розподілити тепло по площині великої пательні або великого баняка і таким чином уникнути суперконцентрованих точок тепла. Однак тут треба розуміти, що ця перевага є дійсною в порівнянні з іншими пальниками з малою комфоркою, які б'ють суто в одну точку. Бо якщо ми в загальному говоримо про тонкостінний посуд, то комфортного готування, комфортного смаження чи тушкування в такому посуді навіть з пальником з широкою комфоркою, на жаль, не досягнути. І ще одним бонусом з точки зору готування буде відносно добра плавність регулювання полум'я. Я б не назвав її рекордною, як для безредукторного пальника, але все одно вона є абсолютно комфортною для того, щоб обрати чітку силу полум'я з точки зору тієї задачі, яка перед вами зараз стоїть. І якщо ми вже зосередились на блоці вентиля цього пальника, то зауважу, що розмір вентиля гарно продуманий навіть для роботи з пальником, точніше з газовим балоном, в перевернутому його стані, бо він досить добре виходить за газовий балон і дає можливість вільно з ним працювати. І ще однією беззаперечною перевагою цього пальника є наявність трубки підігріву палива, яка дійсно розширює можливості його роботи за різних температурних умов. І для того, щоб вам було комфортніше працювати з перевернутим балоном, з цим пальником, то на блоці вентиля тут є невеликий виступ, і в комплекті до пальника ви отримуєте пластикову підставку, яка вдягається на цей виступ, і яка є опорою для вашого балону в умовах роботи його в перевернутому стані. Також до його переваг я відношу той момент, що цей пальник супер легко розбирається, буквально кілька гвинтиків і він вже валяється у вас на столі по частинах. І як не крути, але виробникові вдалося досягти шикарної форми, шикарного виду полум'я. Бо коли на пальнику нічого не стоїть, то воно завивається красивим торнадо і дійсно викликає певний вау-ефект. Ну і на завершення всіх переваг, цей пальник є відносно недорогим, як за ту якість виробництва і як за той задум, який в нього вкладений. Тепер переходимо до недоліків, і, на жаль, їх список в мене не менш великий, ніж список переваг. Перший і, мабуть, найбільший, який мене турбує, це те, що цей пальник працює добре суто в ідеальних умовах. Якщо вітру немає, якщо в нас посуд великий, то він показує досить добрі показники по витраті палива і по швидкості закипання. Так, літр води закипає в ньому за 4 хвилини 40 секунд при звичайному положенні балону і за 3 хвилини 55 секунд при перевернутому балоні. Витрата палива в звичайному режимі роботи складає 13 грамів на літр води, а в перевернутому балоні 14,5. Однак оця перевитрата палива пов'язана суто з тим, що коли ти вимикаєш вентиль на перевернутому балоні, то ще частина газу лишається в паливопроводі і вона догоряє. І це якраз, я думаю, десь той грам чи півтора, які дали нам перевитрату в такому режимі тестування. Однак щойно ми додаємо в рівняння бодай невеликий вітерець, навіть 4-5 км на годину, тобто це просто швидкість вашої ходи, то результати цього пальника дуже і дуже сильно псуються. При звичайному положенні балону з вітром 4-5 км на годину літр води в цьому пальнику закипів за 20 хвилин, і при тому пальник використав 46 грамів газу. Це не просто поганий результат, це настільки поганий результат, якого я ніколи від такого пальника не міг очікувати. Якщо ми його запускаємо при перевернутому балоні, і відповідно у нас потужність зростає, бо випаровування відбувається в трубці, то результат вже покращується і становить 11 хвилин, але все одно пальник витрачає 35 грамів газу. І ті ж самі 11 хвилин, як для літру води в широкому посуді на такому пальнику, це теж той результат, який неможливо назвати успішним. Повертаючись до безвітряної погоди, я хотів протестувати, як цей пальник буде працювати за холодних температурних умов з великими об'ємами води, на які, власне, він розрахований. Тому спробував за температури десь мінус 3 градуси Цельсію закип'ятити в ньому 3 літри води.
І на це пішло 20 хвилин, а витрата палива склала 48 грамів. І це є вельми добрий результат. Але, на жаль, всі добрі результати цього пальника обмежуються суто безвітряними умовами. Щоб зробити конструкцію цього пальника стійкою, виробникові довелося використати велику кількість матеріалу. Тому один з недоліків цього пальника – це доволі велика вага. Він важить 380 грамів разом з пластиковою підставкою, яка в свою чергу важить 20 грамів. І ця велика вага тягне за собою ще один недолік, бо велика маса металу означає дуже добре акумулювання тепла. Тому цей пальник вистигає вкрай повільно. Я протестував його термокамерою, і з моменту вимкнення пальника до того моменту, коли його можна безпечно брати руками за будь-яку деталь, минуло близько 15 хвилин. В той час як іншим пальникам достатньо буквально 2, 3, може 5 хвилин. Тому якщо ви звикли працювати з іншими пальниками, які вистигають швидше, і у вас вже випрацювався всередині таймер того, наскільки швидко у вас пальник вистигає, то з цим пальником ви так чи інакше будете мати перші рази користування опечені пальці. Ще один недолік пов'язаний з компактністю цього пальника. Адже щоб такий великий витривалий пальник міг складатись до такого компактного розміру, виробнику довелося фантазувати з його конструкцією. І врешті-решт, одне з рішень, яке мені тут не сильно подобається, є приєднання або фіксація нижніх лапок в розгорнутому стані. Адже щоб лапку правильно зафіксувати, треба, щоб одна деталь лапки обіймала верхню металеву деталь з одного боку, а інша частина лапки з іншого. Водночас далеко не завжди виходить автоматично поставити все одразу з першого разу, і тоді краще перевірити рукою, чи ваш пальник добре стоїть. Бо якщо ви щось пропустили і одна лапка встала бодай трохи вбік, то ваш пальник завалиться, щойно ви на нього поставите якусь вагу. Щодо роботи цього пальника з перевернутим газовим балоном, коли він живиться рідким газом, то в нього є та ж сама проблема, як і в більшості таких пальників, в яких відсутній всередині трубки підігріву бодай якийсь тросик, який би допомагав розподіляти площу, з якої випаровується газ. Тому коли цей пальник працює з перевернутим балоном, то ви чуєте і ви бачите таке постійне пихкання пальника. Це насправді легко лікується власноруч, для того достатньо від'єднати шланг від трубки підігріву палива і вставити в неї тросик потрібного діаметру. Але чому про це не подбав виробник, плануючи випускати пальник з трубкою підігріву палива, мені невідомо. Ще однією конструктивною особливістю, яку я б вважав недоліком, є відсутність латунної втулки на різьбі. Різьба нарізана по алюмінію, і відповідно жити вона буде менша, ніж латунна. І фінальний недолік цього пальника – то його китайське походження. Відношення Китаю до Росії всі ми добре знаємо, і відповідно зараз купувати китайські товари краще якомога менше. Також у мене разом з пальником в комплекті приїхав п'єзопідпал, який фактично є копією п'єзопідпалу Ковея.
І він досить добре працює, якщо ви вже навчитесь з ним працювати, бо то треба його тримати під певним кутом і в певному положенні з цим пальником. Але я не знаю, чи такий п'єзопідпал і надалі буде постачатись цим пальником, тому я не відношу його ні до переваг, ні до недоліків. І підсумовуючи все вище сказано, цей пальник я можу радити для тих ситуацій, коли, по-перше, неважлива вага, коли ви нікуди не поспішаєте після того, як ви приготували собі чай, чи обід, чи вечерю, і коли у вас є можливість побудувати добрий вітрозахист, або коли ви точно знаєте, що вітру в тих умовах, де ви будете перебувати, не буде. Якщо ці поради трансформувати в якісь реальні випадки, то, скоріш за все, це буде кемпінг, там, де ви виїжджаєте машиною і нікуди не поспішаєте, або сплави, де все спорядження ваше несеться разом з вами на каяку, чи на плоту, чи на байдарці. І там теж особливого поспіху немає, бо сам сплав ніби розрахований на те, що це якась досить спокійна подія. Якщо навіть не вважати вагу цього пальника проблемною, бо якщо ми вважаємо його груповим пальником, розподіляємо його вагу на групу туристів, то виходить не так вже й багато, то я б все одно не радив його брати з собою в гірські походи, де в нас немає впевненості в тому, що не буде вітру, нам складніше побудувати вітрозахист, і часом ми не можемо чекати ті 15 хвилин, доки вистигне пальник. Ми хочемо просто приготувати чаю, швиденько його попити або залити в термос і піти далі. Для таких умов, я думаю, цей пальник не підійде. Це є вся інформація, яку я здобув про цей пальник, якою я радий з вами поділитися. Дякую тим, хто вказав мені на його існування. Я думаю, що багатьом з вас, хто розглядав цей пальник для купівлі, цей огляд був корисним. А наразі дякую за перегляд відео і щасливо!